Друзі, вітаю вас усіх. Хай Господь рясно поблагословить кожного із вас. Бог любить вас. І Бог сьогодні хоче втішати вас в ваших обставинах, і Він хоче підтримати вас в ваших викликах. Ми віримо, що Бог добрий. Ми бачимо, що Бог щедрий, Він піклується, Він дбає. І там, де Господь, там дива. Тому хай ти, твоя родина, ви будете переживати дивовижні речі в своєму житті. Мене дуже часто питають, як я відношусь до церкви. Я вам хочу сказати, що я люблю церкву. Я люблю церкву «Ранкова зірка» міста Хмельницький. Я люблю церкву помісну. І я люблю церкву Вселенську. Сьогодні, коли я споглядаю на помісну церкву, я розумію, що церква – це тіло Господнє. Ми читаємо з вами багато текстів, один з них – це Колосянам 1:24, там написано, що тіло Христа є церква. Тому я розумію, що церква – це тіло Христа. І як я відношуся до церкви, я так відношуся до самого Христа, до Його тіла, до Його нареченої. Один з текстів написано, що церква Його наречена. Уяви, якщо ти погано відносишся до церкви, ти погано відносишся до тіла Господнього і до Його нареченої. Пасторе, мені там те не подобається, там мені те не подобається, я там те не хочу. Ну, знайди церкву тобі до душі і звершуй там своє спасіння, слухайся, будь в баченні, будь на збудування, будь на підсилення. Куди б ти не прийшов, там всюди є правила, є всюди бачення, є люди, які тобі незручні, є пастори, з якими ти не завжди погоджуєшся, не все тобі подобається. Просто треба зрозуміти, з церквою не можна воювати, не треба воювати. Церкву не треба нищити, проти церкви не треба виступати. Це тіло Господнє, це його наречена. Або ми читаємо, що церква – це є дім Божий. Це дім Божий. Коли ми сьогодні збираємося як діти Його, як церква Божа, Господь говорить, це дім мій, я живу в вас і я живу посеред вас. Тому, коли ти руйнуєш церкву, ти руйнуєш дім Божий. Коли ти поплюжиш церкву, ти поплюжиш наречену Божу. Коли ти виступаєш проти церкви, ти виступаєш проти самого Господа, проти Його тіла. Тому я люблю церкву, я люблю наречену Господа. Я поважаю І для мене сьогодні є така велика честь бути частиною Божої церкви, бути частиною Божого тіла. Тому люби свою церкву, будь патріотом своєї церкви, благословляй свою церкву, будь на збудування своєї церкви, будь на підсилення і будь вірною людиною, з якою Бог може співдіяти в своїй церкві. Амінь.